Всім хай-хай, та сьогодні я готую кекс в кружці, але я готую його в своїх формочках. Та я беру одне яйце, а весь рецепт ви побачите впродовж відео. Я розбиваю це яйце в мою чашу та насипаю в неї цукру, одну чайну ложку, але ви можете додати скільки ви любите, та наливаю дві столові ложки молока. Та беру одну столову ложку олії повну. Та міняю ложку та насипаю дві столових ложки муки та одну чайну ложку розпушувача. Та це все гарно треба перемішати, щоб в неї не було ніяких там комочків, щоб воно все було смачно. Та можете додати якогось варення, я, е, маршмеллоу, какао, хлоп'я, що ви любите. Та я вже це все перемішала. Та насипаю в мої формочки. А зараз буде мега-монтаж. Оп! І воно майже все в формочках. Ось так. Та ставлю в микрохвильовку на три хвилини. Та потім ви шпажком перевірте, щоб воно все було запечено. А на цьому все. Па!